«Ураган» переміг на своє 22-річчя. Чудовий подарунок зробили футзалісти народного футбольного клубу на свій день народження. У святковий день франківці приймали на домашньому майданчику столичний «Скай Ап», який зі старту сезону очолив турнірну таблицю VBET Екстраліги.
Вони продемонстрували це сьогодні, що вони дійсно класна команда і мають в своєму складі хороших гравців. Побоювань у нас ніяких не було, бо ми знаємо, що ми робимо на майданчику, і, по-перше, відштовхуємося від себе, від своїх сильних сторін і граємо за рахунок них, за рахунок бажання, самовіддачі і характеру. Я вважаю, це сьогодні вийшло на перший план.
І справді, боротьба точилася на кожному клаптику майданчику впродовж усіх 40 хвилин. Утім, долю зустрічі вирішив один єдиний гол, забитий на п'ятій хвилині Олександром Дичуком.
Намагалися зіграти на контратаці, як ми вдало забили гол. Могли забивати зі стандартів, проте десь і підвела наша реалізація. Ну, все ж таки, на мою думку, чересчур велике хвилювання хлопців, зробити подарок для рідного клубу вдалося взнаки, і десь воно так посприяло тому, що ми не забили ці голи. Проте ми хочемо рухатись вперед, ми будемо рухатись вперед, і треба вміти справлятися з цими емоціями, з чим ми будемо працювати.
Попри це, дракони таки здобули три залікові очки, а свято футзалу, на думку Юрія Іванишина, вдалося.
Вважаю, що дійсно свято сьогодні франківського футзалу вдалося. Ми подарували на день народження гарну гру та хороший настрій.
У інших матчах третього туру, який вийшов неповним через участь «Хіта» в основному раунді Ліги чемпіонів, ще один столичний клуб «Аврора» на виїзді здолав Суху Балку 4-1, хоч і пропустив першим. «Сокіл» у Полтаві розгромив Харків з рахунком 7-2, а «Кардинал Рівне» та «Атлетік Футзал» забили на двох 4 м'ячі, однак у Рівному розійшлися мировою 2-2. А недільне дербі у місті Лева завершилося впевненою перемогою «Енергії» 5-1 у матчі проти «Ін-АйТі». У турнірній таблиці двовладдя «Ураган» та «Аврора» поділяють перше місце, маючи по 7 очок. Далі йдуть «Сокіл» та «Скай Ап», які мають на пункт менше. Отже, уся боротьба в чемпіонаті тільки розпочинається, а наступний четвертий тур відбудеться за 2 тижні, 9 листопада. Цього дня «Ураган» гостюватиме у Рівному.
Це такий чемпіонат, де кожна гра буде тяжкою, і кожна гра буде по-своєму цікавою і інтригуючою. І я думаю, у нас доволі рівний чемпіонат, у якому будь-який клуб може забрати в іншого очки, і не можна сказати, там, чи буде «Аврора», чи там буде ще якась команда нашим головним суперником. Я думаю, наш головний суперник – це є ми самі. Якщо ми себе будемо переборювати, то у нас буде все окей.
Ураганівці у збірних. Капітан франківського «Урагану» Мар'ян Масевич отримав дебютний виклик у головну футзальну команду країни, яка вперше після нещодавнього чемпіонату світу в Узбекистані знову зіграє. Цього разу не офіційні, а контрольні матчі проти Чехії. Два поєдинки відбудуться у містечку Фрідек-Містек наступного тижня 5 і 6 листопада, а підготовку до цих ігор синьо-жовті розпочнуть вже незабаром. Натомість на навчально-тренувальний збір молодіжної збірної України U-19 виклик отримали одразу четверо драконів – Ярослав Савич, Ілля Приходько, Артем Клімчук та Олександр Жуков. У Франківську стартував Кубок України U-15. 28 жовтня в обласному центрі Прикарпаття розпочалися всеукраїнські змагання Кубок України з футзалу серед юнацьких команд 2010 року народження і молодше. Підопічні Романа Кіндратєва у перший змагальний день здобули дві перемоги. Спершу юні ураганівці розгромили Коцюбинську ДЮСШ 5-1, а згодом були сильнішими за «Рятувальник» 5-2. А вже 29 жовтня відбулися матчі 1/4 фіналу. Прикарпатці здобули другу перемогу поспіль і наблизилися до ТОП-4. Тиждень тому підопічні Рипана мінімально переграли лідера групи «Агробізнес». А цього разу приймали Хмельницьке Поділля. І господарі з перших хвилин взяли м'яч під свій контроль. І гол не заставив себе чекати. На 36-й хвилині Прикарпаття відкрило рахунок. Після подачі француза відзначився Олег Кос. А на початку другого тайму господарі збільшили свою перевагу. Соловйов з меж штрафної подав на дальню стійку, а Цюцюра переправив м'яч у сітку 2-0.
По грі рахунок закономірний. Ми забили голи, були ще моменти, не забили. Загалом рахунок по грі. Вітаю болівальників, вітаю клуб, вітаю футболістів з перемогою.
У наступному за ліком 15-му турі Прикарпаття зіграє на виїзді проти Тернопільської Ниви 3 листопада. А на домашньому полі стадіону «Рух» франківці знову постануть 10 листопада у матчі проти «Епіцентру». Розійшлися бойовою нічиєю. У матчі 12-го туру другої ліги ПФЛ «Ревера 1908» приймала на домашньому полі одного з лідерів групи А «Куликів Білка» з Львівщини. Попри численні нагоди, насамперед якими володіли вогняно-сталеві, забити бодай один гол у ворота львів'ян так і не вдалося. Утім, саме господарі можуть собі занести до активу такий підсумковий результат, адже це вже п'ятий матч поспіль, в якому «Ревера» не знає гіркоти поразок у першості.
На рахунок матчу, я думаю, він сподобався вболівальникам. Він був дуже інтенсивний, багатий на моменти.
Багато боротьби, такої хорошої спортивної. Якщо оцінювати рівень концентрації і витривалості, хлопці дуже добре справились. Вони майже весь матч пресингували суперника, намагалися не дати їм створювати моменти і грати їхню звичну гру. Хлопцями я задоволений, вони дуже добру гру показали сьогодні.
Отже, для «Ревери 1908» це був останній матч чемпіонату перед зимовою перервою. У відпустку франківці підуть на сьомій позиції в турнірній таблиці та з доробком у 13 очок. Підсумовуючи 12 зіграних матчів, наставник «Ревери» виділив наступні ключові моменти.
Ключових моментів, ну, напевно, основний це була перемога над Поліссям вдома, яка переламала, грубо кажучи, цю серію наших поразок, вивела хлопців з такої психологічної ями. І ми відчули впевненість в своїх силах, і після того з 7 ігор ми програли лише одну, видали хорошу серію без поразок. Я чесно пишаюся хлопцями, як вони реагують на такі відрізки, як вони змогли з високо піднятою головою вийти з такого становища.
Додамо, що змагання у другій лізі України поновляться на початку квітня наступного року. Шість команд позмагалися за звання чемпіона. У Франківську відбувся дитячий турнір, присвячений 22-й річниці народного футбольного клубу «Ураган». На полі зібралися 30 діток і всі запекло боролися за м'яч. Тримала під контролем гру і 12-річна Вероніка Петровська.
Якщо м'яч у суперника, то в тебе появляється чуть-чуть азарту і злості. Злості, тому що ти, наприклад, 0-0, і ти мусиш забити гол, але ти цього не можеш. А азарт, тому що ти даєш пас, але біля м'яча є суперник.
Підтримати свого сина прийшла франківка Тетяна Литвин. А жінка каже, що зазвичай 9-річний Андрій грає у футбол з іншими дітками у дворі. Утім, вже найближчим часом задумується над професійними заняттями.
Насправді ми і наші діти живемо досить в тривожний час, в час війни, тривог, і вони дуже позбавлені таких позитивних емоцій, драйву, і такі заходи вони є безцінними в тому плані, що ми їх трошечки повертаємо до дитинства. Також це є безцінний досвід, оскільки вони його отримують від зірок футболу місцевого і всієї України. Відповідно, це значно знадобиться їм в подальшому для їхніх гри.
Під час турніру кураторами для діток стали гравці основної команди НФК «Ураган». Вони давали фахові настанови та вболівали за своїх підопічних, задаючи бойового настрою на полі. Найголовніше, каже головний тренер клубу Юрій Іванишин, це підтримати здоровий спосіб життя для малечі та зарядити їх позитивними емоціями.
Завжди наш клуб акцентує увагу на розвиток дітей, футзалістів молодих, про що свідчить і рівень кількості футзалістів збірної України, яка була 9 чоловік, які Колись мали дотичність до нашого клубу. Я вважаю, що, можливо, тут серед цих дітей є маленький Шутурма, Микитюк, Корсун, який згодом опиниться в лавах юнацьких складах нашого клубу, а згодом і в основній команді.
У фінальному поєдинку змагалися між собою команди тренерів Андрія Британа та Романа Луцана. З рахунком 3-0 перемогли «Тигрики», підопічні голкіпера «Урагану». Після завершення турніру усі учасники отримали символічні подарунки від партнерів, а також поласували смачною піцею. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.